Де купляти їжу, щоб не подохнути на Балі? Звичайно, на Балі повно крутих кафешок і ресторанів, де є їжа на будь-який смак, для спортсменів, багато білкових страв, боули, стейки, корисні рофли. Для дівчат, інстаграмна їжа, панкейки, матча, лате, всі кухні світу. Тут реально можна знайти аутентичні ресторани майже кожної країни, бо Балі — це мікс людей з усього світу. Вибір величезний, головне знати, куди йти. Але я сьогодні про це вам не розкажу, бо сьогодні я розкажу вам про супермаркети, ціни і якість товарів на Балі, і де краще робити покупки. А якщо вам цікаво побачити відео про заклади, то, будь ласка, запуште про це в коментах, щоб я швидше це зазняв. Отже, на Балі є три види магазинів. Перший — це локальні ларьки, ми їх зразу пропускаємо, бо там закупляються тільки місцеві, і якщо ти не плануєш харчуватися одними сухарями з соєвим соусом, то там тобі робити нічого. Другий варіант — це аналоги сім двадцять три з України, а саме Індомаркет, Circlet і M-Mart. Це місця, де можна купити щось солодке або побутову хімію. Нормальної їжі там немає, ну якщо не рахувати яєць і води, але є величезний стенд з локшиною швидкого приготування і навіть кипяток, щоб її залити. Стоїш посеред магазину, заварюєш собі індонезійську мівіну і думаєш собі про життя. Також тут є трошки ліків і алкоголь. Але якщо ти тут сподіваєшся знайти нормальну вечерю, то забудь. І нарешті повноцінні супермаркети, які схожі на АТБ чи Сільпо, називаються вони Пепіто і Фрестів. Оце вже luxury рівень. Тут є свіже м'ясо, риба, овочі, фрукти преміум класу. Якщо ти хочеш нормально закупитися і не охороняти туалет днями і ночами, то тобі сюди. Також є нюанс: в кожному магазині є мінімальна сума для оплати карткою. Якщо ти не добираєш до неї, доведеться або докупити щось, або платити готівкою. Ставте відео на паузу, щоб детальніше розглянути, що деякі. І прямо зараз ми передаємо слово нашим кореспондентам Стьопі і Олегу, які на місці подій і готові розповісти вам детальніше. А ви в цей час заварюйте собі чайок, бо я позиціоную це відео як відео під їжу і з кайфом собі наблюдайте. Зараз ми йдемо в аналог АТБ маркет. А оце аналог Сільпо. Ще спершу в АТБ, потім Сільпо підемо подивимося.
Дивимося, як на триста тисяч накупити.
Зараз професійна закупка на триста тисяч їди на три дня. Або чотири навіть. триста тисяч — це двадцять доларів. сімсот гривень. Hello, brother.
Що, давай, куди йдемо перше?
Йдемо сюди перше. В першу чергу розказую про імбу. Якщо ніхто не хоче готувати, купляєте отаку тему. сорок тисяч, два п'ятдесят долара. І тридцять п'ять тисяч, це типу два долара. Великий кусочок філешки, здоровий вообще, на, на двох людей. Або, або курочка. І можна нормально поїсти за, за два бакси. <laughs> Так.
Це нормальна тема, далі розказуємо. Отака тема. Тоже двадцять тисяч. Що таке двадцять тисяч? Це долар з чимось.
Долар двадцять.
Долар двадцять. Раз долар двадцять, курочка. Долар двадцять, макарони мівіна. Або курочка теріякі.
Курочку переполоскала в двадцять п'ять разів вже.
Тільки, тільки запам'ятайте одну тему. Іменно в цьому магазині, бачиш, до верха ставлять, аж скотчем заклеюють. А в іншому такому магазині вони там навіть наполовину не ставлять. І ще, бачите такі ціни? Долар, долар двадцять. А ви знаєте, що після дев'ятої години п'ятдесят відсотків скидки? Тобто за, за шістдесят центів ви, коротше, берете от прям увесистий кусок теми. І для цього салат. Братський салат. Тоже курочка всередині. <laughs> З братським соусом і з братським хлібом. Так що салатик база. О, оце моє любиме, ананас. Дивіться. тридцять три, ну це два бакса. Без знижок, ніколи знижок нема. тридцять три бакса, ой, тридцять три тисячі, то есть два бакса, full забита тема, вже порізано. Чиназис чи не чиназис? Так само кавунчик.
Але ми поїдемо потім на ринок фруктів і покажемо прайси за фрукти на нормальному ринку.
Так само кавунчик. Ну це цивілізовані фрукти вже помиті, надіюсь, нормальною водою. Це типу, бо тут погана вода. І треба мити нормальною водою. І цих фруктів проблем не було. Я базарю.
Погані вода.
Коротше, два бакса фрукти отака. Пачка, що ж важка.
Хорош, хорош.
Для уверених людей в собі кокоси. Це для пацанів з Франківська. Щоб на заправках пили кокос, а не цей. От від марки АТБ. Якщо хочете якийсь luxury кокос, можете взяти вже з трубочкою. І вже з відкривашкою. Коб'єте, коб'єте, вставляєте трубочку. І чи надо? <laughs>
Cheesecake dessert. This this to know.
Це не усики, це пропуск просики.
Baguette outside.
Chocolate?
Yeah. Cheese vanilla extract and chocolate baguette.
You want a chocolate, bro? You want some chocolate?
This one with matcha, mixed white chocolate.
Давай.
На дачу.
Пошел. Oh, yes.
How is it?
Чиназис.
Thank you.
Оп.
Я ніколи не проти попробувати нову шоколадку.
Отаку?
Якщо усики прибрати, то як молода цибулька полетить. How much?
Thirty-seven thousand seven.
Forty-seven. Per cheese bar. Seven.
Yeah, for one bar.
Це, коротше, сирочки наші, бля.
Два бакси.
Наші сирочки за два бакси.
Ну, але в АТБ в них безплатно роздають, я чув. Банани для нормальних пацанів. Один кілограм коштує до- долар вісім. Не знаю, нормальні банани вроді. Порівняємо потім.
Експерт в бананах.
Експерт по бананах каже, що ми порівняємо з риночним.
Можемо віднести мавпам, коротше, в, в Убуді Monkey Forest і порівняти, які вони будуть хавати, які ні.
Оце нормальний експеримент. О, а це, кстати, свіжий сок.
Ну. Тут без коментарів, ми не одобряємо.
Два бакса.
Два бакса. Півтора бакса. То любитель пива, коротше, от такі ціни.
До речі, оцей Бінтанг Кристал непоганий, це типу м'ясно розліва коронка. Але ці ще класні всякі, типу Small Haze, оці такі, типу, ми не одупляємо.
Я багато фанатів Кока-Коли. Скільки воно коштує? тридцять, тридцять центів, да.
тридцять центів.
Отака тридцять центів. Отака п'ятдесят центів. Кому інтересно? Да.
Дзвоніть.
Вода, кстати, вода. П'ють бутильовану воду, бо тут з крана вообще ужас, а не вода. Отака водичка коштує от двадцять п'ять центів, тридцять. двадцять п'ять тридцять центів.
Нормально.
Це чисто на братву. Можна пак купити за сто тисяч. двадцять чотири банки. Коротше, яйця. Отакі яйця п'ятдесят тисяч. В скобках три п'ятдесят долара. За десять яєць. Але нормальні пацани полюють, тут є такі, деколи приходять не по дві партії, а по три. Тобто п'ятнадцять яєць за тридцять тисяч, тобто за два бакса. вісімдесят гривень. п'ятнадцять яєць. То добре чи погано, я не знаю. Коротше, така тема.
Це топ, бро.
Ну, а от, а це такі самі дішманські за, теж за тридцять тисяч, але десять штук. Це, коротше, аналог. Але якщо хочете якісь такі фі, е, козирні, вільна вигода.
Ну я от вільного вигулу, чувак, я вільного вигулу. Free Range Brown Egg. Вільного вигула.
Вільний вигул. Вільний вигул. п'ятдесят дві тисячі. То есть що?
Вільного вигулу.
Ого, чекай, то
шістдесят дві тисячі це три з половиною долара.
чотири бакса.
три з половиною бакси.
чотири, чотири плюс.
Ні.
Та як ні?
сто к це шість і п'ять баксів.
А як ти рахуєш, якщо по п'ятнадцять ділити тисяч? Ну шістдесят ділиться на п'ятнадцять, це чотири рівно.
А, ну да. Ну, п'ятнадцять, на, на шістнадцять.
Коротше, чотири бакса, десять яєць. Якщо, якщо гонорові, то чотири бакса, якщо не гонорові, то за п'ятнадцять штук два бакса.
Ну добре. Нормально, нормально.
Мясо, кстати, дороге. Якщо брати біф, то біф дорогий. Бо двісті тридцять тисяч, типу, за кілограм любого біфу, навіть фарш двадцять тисяч. То що це означає? Що сто, сто грам коштує долар, долар тридцять.
дванадцять доларів, тринадцять.
сто грам. То есть, то есть, якщо помножити на десять, то що буде?
Ну, тринадцять баксів.
То тринадцять доларів, так? Да?
Ну. Ну, не сильно дорого, але...
Якщо, якщо брати курочку, то сімдесят тисяч. В скобках е, чотири п'ятдесят доларів.
Да.
чотириста. Ну, в Парижі отакі коштують е, десять євро.
Да. В Португалії сім вісім.
десять євро. Да.
В Іспанії теж десь дев'ять.
Це чотири п'ятдесят. Нормальна курка, кстати, уважаю.
Вообще. До речі, тут, да, тут багато е, сільськогосподарського двіжу.
Показуємо професійні лаваші.
Давай.
Короче, лаваші тут не похожі на лаваші, я навіть не знаю, що це. Воно похоже більше на круасан. Воно таке маслянисте.
Давай, де воно?
Пробка. Алло. Але тут, походу, їх немає сьогодні. Ми ще перевіримо. Оці я пробував, оці я не рекомендую.
Бачите, тут типу як заготовки на круасан, щось таке похоже. Але тут було між ними всіма ще таке тісто. Оце, коротше, менше, але грубше, бачите, яке тісто таке листкове. Ти то піджарюєш і воно таке пухке-пухке, класно.
Угу. Malaysian flatbread. Це, коротше, да, малазійський лаваш.
Ну, я би сказав, що це круасан просто, плоский круасан. Але тут ще таке в зеленій упаковці були, то воно більше і тоньше, і воно взагалі прям десять з десяти.
А це що, хінкалі?
А це якісь... Це якісь їхні булки м'ясненькі. Це балійське сільпо. Ми були тільки що в АТБ, зараз сільпо вам показуємо. Показуємо. Банан. Фрукти. Авокадо.
По лютому overprice, фрукт, якщо чесно.
Тверді якісь щось. Це тверді. Отака тема червона. Це буряк.
До речі, це норм price. Це норм price, за шістдесят центів.
Яблука тут дуже всі luxury. Тут всюди такі яблука гонорові, окремо запаковані і дуже дорогі. Так, далі. Манго. Всі казали, що манго дуже добре, типу, що тут, що в Таїланді, але я саме, бі... саме класне манго, яке я попробував, це в Франківську в Сільпо. А другий раз в Парижі в якомусь обриганому круглосуточному. Типу, було набагато краще манго, ніж тут. Це зафіксував. Якщо ви проснетесь, захочете такого винограду, то двадцять баксів за оце, ладонька винограду.
Це, це... Це черешня, братан.
Оце одне й те саме. Це кавунчики, бачите, тут все так поярче виглядає, трохи по більш тепліших, по-домашньому, по-уютнішому. Да. Це сільпо, це вам не АТБ. Але, але в сільпо нема сирків таких модних, не роздають. <laughs> Цибуля. Є цибуля, якщо це. <laughs> Це, кстати, нормальна тема. А, а ні, хуйня.
Чуєш, цибуля за сто грам чи за кілограм?
За сто грам. Це вісімдесят центів, сімдесят центів за сто грам.
Ти що, єбанувся?
Це нормально?
Це дохуя.
В натурі?
Це піздець як багато.
Ну то все, не купляйте ту цибулю, хавайте яблука дорогі.
Що, шість баксів, блядь, за кілограм цибулі, це по-твоєму нормально, нах?
А скільки це гривень?
Дохуя. Це триста гривень.
На зажарочку, ну для раді зажарочки, я думаю, можна. Але хтось любить глушити цибулю так, то то не вигідно.
<laughs> Як...
<laughs> Яблуко.
Але, але все одно вигідніше, ніж яблуко.
Але вигідніше, ніж яблука, ну.
Нормально.
Біойогурт.
Біокул.
Біокул. Вже ходимо годину по магазині і нічого не вибрали.
Оце добрі чіпси дуже.
Ауді? А, Ауді?
Айолі.
А, м'ясо. Тут за двадцять три тисячі, бачиш?
Ну, воно якийсь по болі виглядає.
І... Ну, це поярче магазин і трошки ціни дорожчі, але воно не так, не сильно дорожче все.
Але, бля, і м'ясо по, по Балі. Hi, bro.
І курочка теж, бачиш, типу тут там було сім тисяч, а тут сім тисяч чотириста.
Ну, бля.
Тобто на, на пару процентів дорожче, але тут поярче.
Ну, типа на п'ять процентів, да.
А десь які вони файні всі запаковані.
Оу.
Бачиш?
Менше шансів отравити живіт.
Ну я думаю, да. І це газована вода.
Добре.
Відкривайте стільки газована.
Полярис.
Що, що там, а що ще люди їдять? Що їм показати?
Та все.
Воду, воду показали, колу показали, що їм ще треба? Яблука.
Йдем крупи, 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 макарони, макарони, рис, гарніри.
Крупи? О, дивись, ти навіть не бачив. Ого, дивись.
О, о, yes.
Ну, воно, кстати, нормально виглядає. Типу, Ось яйця продають.
п'ятнадцять к за сто грам. Ти типа збираєш собі, да.
п'ятнадцять к за сто грам? Ти що ти хочеш вибираєш?
Да. Можна вон зробити собі.
Десь то можна курки набрати, да?
Можна набрати watermelon.
п'ятнадцять за сто грам?
Bro, it's fifteen thousand per any dish, yeah?
Свастясту, brother.
So we can choose chicken only, salad, roasted chicken salad, like three hundred gram for forty-five?
За три бакса триста грам? За триста грам це нормальний цей.
No.
За скільки? За сорок п'ять?
Типа в два рази дорожче, чим коштує, бля.
А, це вже пожарено, але в два рази дорожче вже приготовлено.
Але вже, да, да, да.
Ніж обичне сире філе. Ні, нормальний двіж.
Да, але бля. Це вообще нормальний двіж.
Нормальний двіж, то вже хто лінивий.
Я думаю, що треба брати її на тест.
Що би сам з'їв, а що би мамі дав? А що би Радікові дав?
І watermelon.
Ні, Радіку фруктовий салатик. Він дуже солодкий тип.
З майонезом.
Фруктовий салат з майонезом, типу. Він дуже солодкий тип. І одночасно з секретом, типу.
Oh, yes. Чуєш, ну це по Балі, дай поміняй магазин.
То, то сильний магаз. Дивися, навіть oat milk є.
Happy day. Це маленькі індонези доять ті мигдалки, щоб ти купив. Коротше, по, по крупах, по крупах, давай.
А що? А які крупи?
Ну, типа трупи, крупи.
Круп, круп, круп.
Трупи, крупи, всі діла.
Славік круг?
О, рис, дивись. Покажи оце людям, бля. Давай, ну. <laughs>
Ну, коротше, каба, кабань, кабанька рису.
Зараз завалишся полку.
Скільки? п'ять баксів.
вісімдесят тисяч.
Оця тема п'ять баксів. Тут десь десять кілограмів рису, можна, можна сказати.
Ні.
А скільки?
п'ять.
дев'ять? Ладно.
п'ять кіло. п'ять кілограм. Браски, це ти полку не положив. На лопатки. На колені, на колені.
Коротше, це треба десь уникнути. Ну, щось не хочу назад заходити. Це дивіться, модні чіпси. Це якщо ви хотіли почати правильно їсти, зайшли купити рис, краще купіть чіпс. З труфелем. Уявіть, що ви в Швейцарії. Жалко, що немає гриб, гриба з моршка. Гриб з моршок тема.
Zero.
Нема коли зеро? Cold, кола зеро.
Finish.
Finish?
Yes. And no call.
Sprite zero, Sprite, Sprite zero, Sprite zero.
No call. Sprite.
Yeah, yeah, here, yeah, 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 чинос. Все, суксума, братишка.
Ini.
Все, а ти... О.
Мене бля. Тут, до речі, дешевше пиво, братуха. Там пиво по тридцять п'ять, а тут по двадцять п'ять.
двадцять три тисячі?
Ніхуя собі сільпо дає діл.
Сільпо лучше пиво.
А це пиво по, з Ангунран. Що, я беру собі такого бінтанчика.
Давай, давай. Але тут, походу, мінімум... Але тут в магазині, щоб мінімум заплатити, треба сто тисяч купити.
Ну, ми зараз щось купимо. Давай купимо фрукти якісь підставимо.
Або налічкою заплатити, якщо сто тисяч впадло платити.
Налічка, налічка. Ginger beer хочу. Я ginger beer? Ginger beer.
Gingerbread є. А це, кстати, оригінальний Red Bull. Він в Таїланді був зроблений.
Фу.
Він без газу і дуже недобрий. Але це, не, це він так не коштує, типа. А це оригінальний оригінальний Red Bull. Два бакса коштує. Щось дорого, якщо чесно. В Європі по, по євро купляють.
О, я беру собі ще такий рофлик. Ginger beer.
Опа. Опа. А дивись, у нас є?
Є? На жаль. Я хочу, чувак, щось собі погризти, якийсь снек купити. І що ти, і що, і що ти мені зробиш?
Ну давай, вот ми ти там снеки.
Дай Бог зробить.
А ми їздили на цей, на ритуал очищення, і там в кінці чоловіка така дає...
Чіпси роздавали?
<laughs> Ні, дає чоловіка тобі рису тако трошки, дає в руку тако насипає і каже, кусь-кусь чуть-чуть.
Кусь-кусь чуть-чуть.
Да, на, на російській каже, чуть-чуть кусь-кусь.
Кусь-кусь. Давай ми теж
Піца flavored con sabor, я. Їх там дуже трошки, братан, це п'ятдесят грам, і вони просто скамо...
п'ятдесят грам?
Да, скамована
То все, лишається мажоритаром.
лохам.
Буржуєм. Вот.
Два їхні візьмемо.
сім баксів чітос коштує.
Я їбу, ну що, не питаю, розкажіть це нашому АТБ. Якісь їхні чіпси надо, місного розліва.
Ну там були добрі такі.
Хочу суку-суку. Бакси?
Все, розпаковуй.
Розпаковочка. Вівсянка вісімдесят штук, чотири бакси, п'ять баксів, чотири бакси.
Чотири.
Добре, чотири долари.
Все, чотири бакси.
чотири бакси, а?
Два, два бакси.
два бакси. Боби.
Два бакси.
два бакси.
п'ятдесят центів.
п'ятдесят центів далі. Банана.
Долар десять. Долар двадцять.
Ну, долар, долар, да, кажи долар.
Долар.
Долар, самий хуйовий сир взяли, кросний тест.
Три долари курка.
три долари курка.
шістсот грам курка.
Це було супермаркет. А це все, це все, от, типу, якщо звідси забрати оце, двісті п'ятдесят грам всяких суперфуд приколів, типу, за, за п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч, це теж десь, коротше, чотири бакси.
А зараз ринок.
Чисто до овсянки. То оце все сотка. Це все шість доларів, коротше. А на шість доларів тут ще банани чи назис.
А ці банани, а там не пише, да?
Не пише, да, ну, це.
Ну це все на шість баксів.
Big Watermelon.
Кавунчик.
Dragon Fruitчик. До речі, м'якенькі, треба їх їсти. Лічі. Лічі будуть в пакеті, коротше, там лічі. Отакі штуки. Отакі штуки, ну їх просто...
Це лічі?
Да. Ну, типа, типа лічі, це не лічі зовсім, але там не, не відкриваються. Давай покажемо, що це таке. Це просто тако. Просто такий рофлик, коротше. Вот. Відкриваєш і таке ам-ам, ам-ам-ам.
Так, і зараз ми робимо професійні балійські лаваші. Це лаваш, але він на смак не такий, як обичний лаваш, він такого, такого тіста, як круасан. І воно таке трошки маслянисте і, коротше, просто бомбезний круасанчик. Його перед е, зажарюєш, і воно ще дуже балдезно. А це на ранок йому з, з бананчиком і за цими рофланами.
А скажи, що це взагалі весь цей тест, це щоб перевірити, чи дешевше хавати в закладах, чи дешевше хавати, типу, отак, про фрукти, продукти і так далі.
І це зараз ми перевіримо, чи дешевше їсти в закладах, чи дешевше їсти вдома. Наскільки? Все.
Адська кухня з Гордоном Рамзі.
Подивися, перше ми зажарюємо ці лавашики.
Адська кухня з Лесем Граберсом.
Ого.
Дивися, оцей лаваш, він дуже теж балдежний. Ну, звісно, не той, що я хотів, але цей теж, ти поймеш, про що я.
Ну давай.
Бачиш, ну він просто...
Ми маємо кулінарний блог.
Той виглядає як лаваш, його можна зразу їсти, а цей виглядає як кусок тіста. Знаєш?
Кусок кістки?
Так. Бачиш, дивись? Понюх, яке воно таке, як круасан маслянистий, типу, шариш.
Ммм, натурі, да, да.
Бачиш, воно таке... Може це розтягнути трошки? Але я мені здається, що я поламаю щось.
Не, не, не надо.
Оце що, кабаноси?
Я знаю, не знаю, чи.
Дмитрук кабаноси. Оп. Да, тут куча спецій. Там нормальна курочка буде. Чесничок, або паприка, ну нормально. Бо вогонь трошки менше.
Альпська соль, garlic, е, що ще? Чорний pepper.
О, а ну покажи, як воно роздимиться.
Як бадилля баби в селі від, від, чесник, від чесника. Короче, я коли був малий, то е, мені бабуля, мені бабуля давала курити таку трубочку чесникову.
Ну, воно таке пухеньке, бачиш?
Що сковородка паста? А давай показуй, як ти робиш.
Перше нам треба оці гадини відрізати. Чуєш? Нормально надо? Так, нормально. Перше ми відрізаємо ці гадини і йдемо віддаємо, типу, м'ясним псам. Бо це як потім попадеться тобі в ловиші оця тема тверда, то ти потухнеш зразу.
Ну да, да. Не сильно буде кайфово.
До люди. Так. І от, потім я ріжу просто на щось типу таке. Оп, чиназис. Чиназис.
А тут якась така інша курка. Така дуже велика.
Головне, щоб воно не смерділо.
Що ти кажеш?
Вроді не смердить.
Ну да.
Да, бо воно якщо стоїть в тебе в холодильнику дві сутки, то все, як бела.
Да.
Так.
Звідки ти знаєш?
Або в мене стояла, я, я, я частіше, якщо чесно, я більше курки викидую, ніж хаваю. Чуть-чуточку. Дали джазу, а ну тебе сухі руки.
Да.
Відкрию цей garlic.
Black pepper.
Да, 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 це. О, давай ще то.
Black pepper, альпське сало. Небагато, небагато, ні?
Да, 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 так.
Ну, наскільки я франківська, у нього пікуха garlic. Ми йому колись спалили банку сушеного чесника на тусовці. І він відтоді garlic.
Куда заспалили?
Ну просто банку, блядь. Сухого, сухого такого чесника.
Чуть-чуточку. Ні-ні-ні, все, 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 все.
Точно не треба оцього?
Так, то багато, то воно треба.
Оцього?
Та, та, та. Воно треба, щоб був просто, то не треба, щоб воно в маслі там тусувалося. Треба, щоб був просто прослоєк, шариш?
Серйозно?
Щоб воно не пригоріло. Це що таке?
Попробуй. Це розйобний йогурт натуральний.
А що це? Добрий?
Стейк дорожче. Дуже добрий. Розйобний.
Да, кстати, сильний. Для сильних пацанів.
Такий сильний, що аж димить.
Скільки баксів? Отак, у нас
Це українська компанія виробляє тут.
Українська? Ну, я думаю, можна навіть третю зажарити.
Так?
Да, третю зажарити, бо оцих двох не хватить. Такі вони файні. А ну як занюхаю файні. Да, вони такі маслянисті круасани. А ну понюх.
Ммм, ну. Ммм.
А вкусно? Ну зараз подивимось, я не обіцяв. Готувати місце для лавашів, якраз будемо додавати боби. Імпровізовані буріто. Оцю галіму воду ми виливаємо. Оп. Кукурузка. Оце. А, пахне. Отакі у нас приколдеси файні.
Що я, сука?
Це завидний жених. По нього черга всіх дівчат, всіх країн.
Да, да.
Від України до Індонезії. Це підігріваємо. А ну давай ти тепер став.
Да. Чікс, ого.
О. І тепер звідти акуратненько.
Оп.
Ра- разом з цією штукою не став, бо воно зразу горить.
Ти перевіряв?
Так. Воно зразу так ску- скукожується. Це якийсь піцайоло чи що?
Да.
<laughs> А ну розкрути так. Акуратненько.
Ні, не виходить, бо дуже липне. Тісто. Я на хінкалі ліпив тісто, воно таке було. Все без нічого, воно не пригорить.
Да, сюди. Да, да, да. І раз.
Олій, олійки.
Ні, ні, раз, два, три.
Вона буде? Дивись.
Нормально, нічого не буде. Все можна. Оп.
О, зараз не пригоріло.
Бачиш, у нього така структура як круасана чуть-чуть.
Французи вахуються той прикол. Що, по, по, по ломтику, типа? По два?
По одному ломтику на один лаваш або по два, це якщо мажоритарно. Це якщо буржуазію, буржуазії роблять два.
Давай по два, по. А давай пробуємо. Попробуємо, чи нормально.
Давай. Але їх якось треба ще підігріти.
Сюда. З олійкою сюди.
Де? На що? На що?
Сковородку, він, блядь, фух-фух і туди його.
Думаєш, він не прилипне?
Ну, бо його треба було на гарячий хліб, братан. Того хліб треба було в кінці жарити.
Ні, та цей хліб його би не цей.
Не розігрів?
Не розігрів. Я вже перевіряв.
Та ну. Серйозно?
Все. Ну, кстати, ми можемо якраз цей хліб зараз трошки підігріти, якраз одночасно і сир.
Ну, ти знаєш, яка тема, дивися, ну давай сюди хліб.
Гарячий чи холодний?
Ладно.
Давай.
Показую один раз тему, але ти готуй всі інші інгредієнти.
Давай. А то вже все готово.
Десь ось така, така раз.
Давай другий ще.
Так, а ну, розпакуйся,
Давай, тримай. Я тримаю, у мене там рука зайнята.
дивись, ні.
Да, так.
Тако.
Кидаю. О, критическая.
Бля, це дуже хуйово.
Критическая. О, але розплавив, чуєш?
О, чекай.
Все, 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 все.
Забери, забери. Забери, забери.
Лайфхак.
Ніхуя не працює. Воняє, сука, палиться.
Пластмасою.
Дуже.
Все, мінус сковородка. А друге, а наступні теж так робимо чи ні?
Ні.
То це можна було би просто зверху кришкою накрити. Шариш?
Та да, типа.
У нас є? У нас є отака тема.
Ні, є кришка десь тут внизу.
Є кришка?
Внизу, там всередині цій. Цій.
О, тіп. Ми навіть можемо маленьку взяти, щоб її так прижати.
Я після цієї готовки буду тупо заказувати хавку.
Та ти сам все заруїнив, все було так добре. Та йому так чисто приволожити трошки і все. Ну тут вже, кстати, можна припер робити, дивись. Можна отак, отак.
Ти що, ще є отой гри, і можна пергаментний папір ставити на сир і пропускати, і воно прям буде липнути і буде так.
Можна і так.
Так.
Мікрохвильовка?
Так.
Думаєш, нормально буде?
Конечно. Давай телефон мікрохвильовку.
Я так чув, що заряджається, так можна на, на двадцять відсотків швидко зарядити.
О, дивись, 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 нормально плавно.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Якби був чуть-чуть більший лаваш, це б якраз ідеально би помістилося. Ми беремо, ми не будемо їх там сильно крутити, бо тут немає куди розгулятися. Ми їх просто отак.
А соус, соус.
Соус, а на соус ще й. Ну все, погнали.
Давай.
І типу живемо. Подивись, оп. Такий кусочок, дивись, який файн. Оп. Оп. І все. І оце ти зараз тако їш. І тут, а, знаєш, скільки тут грам білка?
Скільки?
Більше ста. Бо тут разом шістсот грам сирої курки, а шістсот помножити на двадцять скільки буде? шість на двадцять. сто двадцять, так.
сто двадцять.
сто двадцять грам білка. Тобто це твоя дневна норма отут білка.
Серйозно?
Так. Тут і вуглеводики є в бобах, і в лаваші, і білочок є. Корисних жирів немає. А хто казав, що все буде повністю включено? <laughs> Корисні жири будуть якраз з цієї штуки твоєї на сніданочок.
Хорош, хорош. Та що, йдемо тестити? Стара курка?
Так. Ну, сира курка рахується двадцять грам білка на сто, а в приготовленій рахується двадцять сім тридцять на сто.
Курка сочна.
А що ти, а що з лицем? <laughs>
Курка, со... Курка сочна.
Нормально?
Угу. Ти реально можеш за прийом хавки посмотри все іномарка?
Ну, це вечеря. Це я беру, ну, таку порцію, де три лаваші і ще півтора літра води зверху.
Ага. Сколько?
А ну, від одного до десяти.
Сім.
Сім?
Не хватає соусу яких.
Це максимально без цукру, без нічого, типу, тому воно таке около чуть-чуть прісне.
Фай. О, зараз.
Ану.
Ну.
Тут треба додати нормальний сир і нормальний соус. Якщо це додаєш, то взагалі імба. А ми коли, а коли я Владіку робив буріто, то я додавав, знаєш що?
Угу.
Буряк. І він взагалі кайфував, це вже секретний інгредієнт.
Да. Ага.
І він казав, що це прям.
Ну, знаєш, що сюди ще добавити зелені?
Да, зелені можна, просто тут маленькі лаваші, важко десь було розгулятися в тих маленьких лавашах.
Ага, ага. Пекельна кухня з лисом з Грабдакс. Надіюсь, це відео набере п'ятдесят переглядів.
Розумієте? п'ятдесят два перегляди і будете знати ціни на воду і на пиво. І на Кока-Колу Зеро. І будете знати, як зробити лаваші сім з десяти.
До речі, нормально. Заєбісь. Хорошо? Заєбісь.
Суксума, мовали.
Ма.